Ти мене чуєш? Відкрий очі, не бійся. Подивися на мене. Подивись. Не бійся, все буде добре. Я тебе захищу. Дивись. Це мій талісман. Він буде оберігати тебе і твою маму. Ти мені віриш? Треба йти.
Справа, що у мене немає дому. І за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами.
О!
Слава Україні!
Героям слава!
Це вам!
Дякуєм.
І ще просили передати.
Добралися все ж таки.
А ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, а ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми.